Вітаю! Тема нашого уроку є створення, редагування та форматування списків графічних об'єктів в текстовому документі, стилі і схема документа. Комплексним практичним завданням є відтворення статті із електронного видання журналу. Текстові дані для виконання завдання надані у файлі текст, положення та форматування тексту і малюнків має відповідати наданому зразку. Схеми частин повітряної кулі необхідно отримати за допомогою засобів текстового процесора. Зображення повітряної кулі повинно розташовуватись в правому верхньому куті сторінки. Збережену роботу з назвою прізвище Air Balloon, одразу його скопіюємо, треба завантажити до розділу «Ваша робота» у Google класі і не забути здати на перевірку. Це завдання також можна виконати і в Google документах. Будуть певні відмінності зі шрифтами, але це не завадить е, нашій роботі. Тепер давайте оцінимо зразок і в цілому завдання, яке в нас на сьогодні є. Що ми можемо бачити на зразку? Перше, це одна сторінка. По-друге, зображення кулі під певним кутом розташовано в правому верхньому куті самої сторінки. Умовно, наш аркуш поділений на три частини. Перша частина – це назва статті і вступ до неї. Друга частина має маркований список із трьох пунктів, в якому другим пунктом є схема повітряної кулі, яку ми створимо із автофігур. І третя частина тексту розділена на три колонки. Також маємо список необхідних матеріалів. Давайте наблизимо. Що ми можемо побачити ще? Що в нас є основних три шрифти. Перший шрифт для заголовку, для назви вашої статті, другий шрифт у нас для вступу, для анотації, і третій шрифт у нас для основної частини. Визначились три шрифти. Більш того, два із них це стандартні, і, скоріш за все, перший це буде Calibri, який стоїть за замовчуванням в текстовому документі. Другий, звертаємо увагу, це шрифт із засічками, і це також стандартний шрифт Times New Roman. Так, тут буде різний розмір. Чому? Тому що основний текст ми бачимо менше, ніж підзаголовок, або ніж нумерація. Якщо опустимось вниз, тут те ж саме. Текст доволі щільний, а отже міжрядковий інтервал один, має відступ на першому рядку, вирівнювання за шириною. Тепер звернемо увагу на список. Список розташований в прямокутнику з градієнтною заливкою, і звернемо увагу саме на маркери.
До уроку я попередньо вже створила папку з відповідною назвою, в якій буде зберігатися робота. Наголошую, що у вас має бути своя папка з інформатики на комп'ютері, в якій зберігаються всі створені вами роботи і всі виконані практичні завдання. Відкриваємо її, одразу собі, одразу створюємо документ з відповідною назвою. Слово прізвище замінюєте на власне прізвище. Відкриваємо документ і відкриємо зразок. Розіб'ємо наш екран на дві частини. В одній частині буде документ, в якому ми будемо працювати, а в другій частині буде зразок, до якого ми періодично будемо повертатися і порівнювати з тим, що ми маємо і що нам ще треба зробити. Після того, як ми відкрили документ, ще раз звертаємо увагу на зразок. З цього почнемо, що поля і знизу, зверху і по бокам в нас однакові і доволі малі. Тому відкриваємо параметри сторінки. Це можна зробити подвійним кліком на лінійку або ж перейти до вкладки «Макет» і замінити поля там. Поки що встановимо поля по одному сантиметру. Якщо необхідно буде зробити їх трішки більшими, ми в будь-який момент можемо до цього пункту повернутися і зробити їх більшими. Є. Тепер відкриваємо папку, відкриваємо текстовий документ. За допомогою клавіші контрол А виділяємо, контрол С копіюємо, повертаємось в документ, контрол В вставимо. Вмикайте собі недруковані символи, вони вам допоможуть зрозуміти, де у вас є пропуски, де у вас є е, порожні рядки і є зайва табуляція. Текстовий документ можемо закрити. Тепер е, ще раз відкриваємо зразок. Ми сказали, що текст доволі щільний і міжрядковий інтервал у нас один і є відступи. Давайте виділимо одразу весь текст за допомогою клавіші контрол А. Відкриємо групу абзац, приберемо інтервал після, міжрядковий інтервал один, і перший рядок е, також має відступ, знову ж таки зробимо один сантиметр, якщо буде необхідно, потім ми зробимо інший, підберемо більший. Тепер ми сказали, що в нас є три основних шрифти, і найбільшу частину в нас займає саме шрифт Times New Roman. Основний шрифт, нещодавно використаних він в мене є. Чому? Тому що це шрифт, який ми використовуємо найчастіше. Шрифт поки що залишаємо з вами дванадцятий, хоча бачу, що назви підзаголовків будуть більші. Наша задача одразу зробимо вирівнювання.
У нас не буде відступу тільки для вступу, який буде мати також і інший шрифт. Але в цілому з текстом поки що ми зробили все, що могли. Тепер переходимо безпосередньо до підбору шрифту для назви. Виділяємо назву. Ваша задача підібрати схожий шрифт. В нещодавно використаних він в мене вже є, але для того, щоб це зробити, вам треба продивитися всі шрифти, які вам пропонують, оскільки текст, назва доволі крупна і доволі цікаві в нас цікаве написання літер, то звертайте увагу на ті шрифти, які, по-перше, вже мають жирне накреслення і, більш того, доволі випуклі. Для цього необхідно витратити на це декілька хвилин, ну, можливо, хтось витратить менше часу. Прогорніть до кінця стрічку з запропонованими шрифтами, і ви побачите, що це стандарт, один із стандартних запропонованих шрифтів. Примінимо. Так, тепер ми можемо його зробити більше. Я думаю, на шістнадцятому можна зупинитися, хоча, можливо, буде і вісімнадцятий. Що ми можемо зробити тепер? Ми можемо з вами right виділити синім, а іншу частину назви виділити оранжевим. У нас доволі світлий оранжевий. Давайте виберемо інші кольори і виберемо більш, більш яскравий і більш темний оранжевий, більш насичений. Так, тепер, тепер переходимо до вступу. Вступ у нас немає відступу, тому за допомогою верхнього маркера на лінійці ми можемо його прибрати, вирівнювання за шириною. Основний шрифт буде калібрі, жирний і буде трішки менший. Поки залишаємо так. Тепер назву списку матеріалів робимо також жирною. Можемо одразу до матеріалів зробити список. Знову ж таки, у мене є цей маркер в останніх використаних, але у вас його, можливо, в бібліотеці маркерів одразу не буде, тому ми натискаємо «Визначити новий маркер», обираємо символ, символів доволі багато. Вони поділені на різноманітні категорії, відповідні до шрифтів. Тому е, даю підказку, що це в нас буде Wingdings. Трішечки треба буде прогорнути вгору.
І ми тут бачимо різноманітні зображення рук, обираємо ту, яку нам потрібно, натискаємо ОК і можемо її далі використовувати. Що ми бачимо? Що список у нас не має відступу і починається одразу там, де є перша буква назви. Тому за допомогою лінійки ми можемо посунути. Що треба зробити тепер? Тепер треба додати прямокутник. Переходимо до вставлення, обираємо фігури, обираємо прямокутник. Одразу відкриваємо вкладку «Формат фігури», вибираємо градієнтну е, заливку, обираємо інші градієнти. Напрям у нас е, від темного до світлого, і буде всього два кольори. Перший колір – це жовтий, а другий колір – це зелений. Можливо, яскравість треба трішечки прибрати. І у жовтого кольору також. Що треба прибрати ще? Треба прибрати контур цього прямокутника. Роботу з прямокутником ми закінчили. Змінюємо його обтікання на навколо рамки. І тепер вирізаємо акуратно, нехай затиснемо клавішу контрол і кліком по прямокутнику знімаємо з нього виділення. За допомогою контрол-Ікс вирізаємо і за допомогою контрол-В додаємо все в прямокутник. Тепер те, що ми з вами додали, нам треба зробити а, чорним. Так, і знову ж таки прибрати відступ. За допомогою маркера на лінійці ми це можемо зробити. Тепер виділяємо окремо ще раз список і за нижній прямокутник всуваємо все до краю сторінки. І в нас має бути менший шрифт. Список створили. Тепер до назви додамо інтервал після абзацу, щоб був певний відступ. І трішечки приберемо зайвий, зайвий простір. Є. Що необхідно тепер зробити? Тепер попрацюємо з підзаголовками. Вони в нас мають бути жирними, трішки більшими і мають бути оранжевими. Використовуємо формат за зразком і приміняємо до інших назв. Знову ж таки, формат за зразком.
І раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, один пропустила. Є. Тепер додамо нумерацію до цього списку. У нас є зайвий пункт, тут ми його приберемо. І виділимо саме номери, вони у нас мають бути більш жирними і мають бути синіми. Є. Третій пункт опустимо. Ось, знову ж таки, посунемо за допомогою маркерів, зробимо відступи. У нас буде розташовуватись прямо одразу під прямокутником. І далі основна частина в нас має бути розділена на три колонки. Для цього переходимо на вкладку «Макет», обираємо стовпці, три стовпці. Не все захопила. Виділяємо третю частину, стовпці три. Так, тут у нас з вами чотирнадцятий, дванадцятий. Поки що в нас все на сторінку поміщається. Тепер залишається додати зображення кулі. Копіюємо, додаємо, зменшуємо розмір, обертаємо, можна навіть ще трішечки. І для того, щоб перемістити, змінюємо обтікання не навколо рамки, а на скрізне. І переміщуємо в правий верхній кут. Тепер порівнюємо з текстом, і можна його ще трішки збільшити. Ось, отак буде точно, як надано за рисунком. Тепер перший, другий пункт виділили знову ж таки за допомогою використання маркерів. Нижній маркер у нас буде по цій межі, а верхній маркер буде з відступом один. Ось таким чином.
В другому пункті в нас розташовується зображення. І оцей текст, давайте ми його одразу виріжемо. Вирізали. Переходимо в вставлення, текст, текстове поле, накреслити текстове поле. Додали. Шрифт для цього текстового поля буде такий самий, як і для вступу, це буде калібрі, жирним, але буде значно меншим, буде мати восьмий розмір. Так, і тепер давайте подивимося, у нас за зразком в першому рядку три слова, в другому два. Отаким чином у нас буде доволі вузька рамка. І текст доволі щільний. Знову ж таки, ще раз відкриємо групу абзац і приберемо ось те, що треба. Можемо це текстове поле скопіювати, і в нього ми маємо додати другий рядок. Прибираємо відступи. Давайте ми скопіюємо формат за зразком і примінимо для нашої рамочки. Тепер в тексті у нас має бути в першому рядку два слова. І one треба виділити червоним. Виділили. Тепер для цих блоків ми прибираємо контур. Все, ці два блоки у вас готові. Залишається створити зображення. Їх можемо поки що перемістити, щоб вони нам не заважали. Потім розташувати їх так, як потрібно. У нас є зайва назва. Дивимося на зображення фігур. І тут собі також збільшимо. У нас є другий пункт.
Ставка, фігури. У нас є прямокутник. Три прямокутники у вас буде основних. Можемо накопіювати. Верхній, нижній у вас однакові. Так, перший в нас жовтий, другий в нас блакитний і третій в нас оранжевий. Можемо їх одразу згрупувати і змінити трішки розмір. І стрілка в нас має бути чорною. Накопіювали, перемістили, скоротили і ще одну вставимо. Тепер, яку нам треба вкоротити, вона у нас має зійтися. І аналогічно додаємо стрілку горизонтальну, яка має бути також чорною. І додати необхідні підписи до цього зображення за допомогою текстових блоків. Тепер на перший текстовий блок ми розміщаємо, виділяємо всі об'єкти, почнемо зі стрілочок, Згрупуємо, скопіюємо, перемістимо правіше. І після того, як ви змінили, додати трикутник. Додати трикутник і додати трапецію. Так. Після того, як ви е, замінили заливку, додали трикутник і додали трапецію, е, має вийти отакий результат, який відповідає наданому зразку. Тобто ваша задача підібрати правильний шрифт, підібрати правильний розмір і попрацювати над макетом сторінки, також над форматуванням і створенням графічних зображень. Бажаю успіху!